Вітаю вас, малята! Вправа ласуни. Розумна сова приготувала частування. Скільки буде гостей? Як ви здогадалися? Чи зможете ви скласти задачу про солодощі, які приготувала сова? Давайте пригадаємо, що таке задача і з яких частин вона складається. Сова приготувала два тістечка та ще дві ватрушки. Як це називається в задачі? Так, умова задачі. Скільки солодощів приготувала сова? Як це називається? Вірно, питання. Воно завжди називає це зі слова «скільки». Далі іде рішення у вигляді прикладу. Скільки тістечок? Два. А скільки ватрушок? Теж дві. Яку дію необхідно виконати? Вірно, дію додавання. Як її записати за допомогою цифр та знаків? Два додати два. Про що ми дізнаємось? Скільки всього смаколиків? Яка відповідь у задачі? Всього чотири смаколики. Відповідь у задачі. Сова приготувала чотири смаколики для гостей. Давайте спробуємо скласти задачу на віднімання. До сови завітали білочки. Вони взяли два тістечка. Яке зараз буде питання? Скільки смаколиків залишилось у сові? Яку дію виконаємо? Дію віднімання. Як записати задачу цифрами та знаками? чотири відняти два дорівнює два. Молодці. Яку дію виконали? Так, дію відмі... віднімання. У сови залишилось два смаколики. Молодці. Вправа транспорт. Назвіть одним словом групу предметів. Так, транспорт. На які дві частини можна розділити предмети? Так, на легкові та вантажні. Складемо задачу за цією картинкою. У гаражі стояли дві вантажівки та два легкових автомобілі. Скільки машин стояло в гаражі? Два. Додаємо два, дорівнює чотири. Молодці. Спробуйте самостійно скласти задачу на віднімання.
Вправа важче легше. Розглянемо кулі. Металева, пластмасова. Як можна визначити, яка легша, яка важча? Можна помістити в таз з водою. Тоді ми помітимо, що легка куля залишиться на поверхні, а важка потоне. Погляньте, що легше, листочок чи колода? Так, листочок легше за колоду. А що важче, самокат чи автомобіль? Автомобіль важче за самокат. А що легше, перо чи качечка? Звісно, перо легше за качечку. А що важче, сумка або валіза? Валіза важче за сумку. Що легше, пустий кошик або повний кошик? Так, пустий кошик легший за повний. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!